Вийшли погулять. Болезненні всі вийшли на вулицю погулять, подихати свіжим воздухом. Ну, з нашим Богданчиком дуже довго не погуляє. Йому вже надоїло гулять. <clears throat> Так що, дівчатки, будемо ми з вами потихеньку топати додому. А тим временем я вам розкажу одну історію із нашої житті. 90 якісь там годи, коли годи були тяжолі, я все розказую із своєї молодості, бо молодость була в нас не очень. Легка була молодость. Так що всі історії інтересні, які воспоминання йдуть, то це все із нашої молодості. Значить, в 90-ті зарплати не було, робот не було. Як могли, так і виживали. В колхозі не давали зарплат, і на зарплату можна було взяти зерно. Коли була косовиця, давали зерно. І рішили взяти муку. В общем, взяли 10 мішків муки, наняли машину кумів своїх і повезли цю муку в Кам'янку продавати. Кам'янка — це кілометрів на 70 від нас. Це рядом недалеко з Енергодаром, де ми зараз живемо. То ми жили в Херсонській області. Так ось ми купили 10, виміняли 10 мішків муки, наняли машину. За машину нам треба було віддати 3 мішка муки. Грошей не було, все переводилось на муку. За машину треба було віддати 3 мішка муки. Поїхали на базар, вона продавалася мішками. Ми її продали, віддали 3 мішка, гроші за 3 мішка за машину, то купили двоє поросят. Та щось хоч для себе, для дому якесь заріжемо. Купили двоє поросят, укинули в багажник, а їздили кумів просили з кумами. Ну, куми ж уже полезне з приятним, щоб не терять время, решили заскочити в Енергодар по своїм ділам. Там були в Енергодарі оптові бази, у них були знайомі, вони по торговлі були зв'язані. І вони вирішили заїхати і справитися зі своїми ділами. А косовиця, ви ж самі розумієте, яке время косовиця, яке сонце, яка жара в нас на півдні. І, в общем, ті поросятка в багажнику, ми собі в машині печемося, поїхали в Енергодар, посправлялися з ділами, їдемо степом додому, рішили стати у посадки, подивитися, як там наші поросята. Відкриваємо багажник, одне холодне, наскільки йому було жарко, що воно захололо. <laughs> Ой, а друге живе. Ми те холодного викинули в посадки, пів мішків пшениці, можна сказати. Я все тоді в муку переводила, думаю, скільки муки віддали. Викинули порося в посадку дохле. Приїхали додому, ну ми ж то з кумами їздили. А кумам треба могорич поставити за те, що вони з нами день провозилися.
Ми быстренько там піджарили, нажарили. Купили, мабуть, пивка, чи я вже не пам'ятаю, що. Ну, що треба було для мого реча. Взагалі-то в те время, мабуть, ми пиво не дуже й пили, а був вдома у нас домашній самогон. Ну, і ми там трошки сядемо. Треба ж те знайшли ящик такий, ящик накрили сіткою, сітку зверху цеглою. Молоді, куми на 10 років старші. Щось куми не підказали даже, що не дуже серйозно. Поки ми пообідали, пішли на вулицю проважати кумів, як там наше порося. Ящичок, а поросяти нема. А воно, це ж порося носом ринуло. Ящик невеликий, сітка піднялася, і воно з ящичка вискочило і побігло. Косовиця, городи, пшениця, городи, все на городах. Коротше, бігали, бігали, ми бігали, бігали. І все. І кончилась наша прибыль. Богдан велосипед їде акуратно. В общем, історія була не очень із радостных. Сейчас вспоминаю, дівчатам розказую, сміюся, кажу: "Боже, девочки, де ж ти?
Бабуль, помнишь, что сказала?
Ага. Что?
Мы там в доме заболеем.
Ну так мы идем, ты же сказал идти.
А мы в доме не заболеем.
Ты хочешь посидеть?
Что?
Хочешь на лавочке еще посидеть?
Ну ладно, можно.
Ну так а где? Мы уже прошли все лавочки.
Да, а где она тогда?
Нету больше лавочек.
И мы что тогда будем делать?
Ну да, я расскажу. Идем домой уже. Так ось так, девочки. В голодні годи, коли последню копієчку на щось собирали, укинули її в машину, 10 мішків зерна. Я не знаю, 10 мішків муки. Я не знаю даже скільки кілограм, наверное, якщо 100 кілограм зерна здавали, то, наверное, давали кілограм 60 муки, кілограм 30-40 висівок. Так от посчитайте, скільки я віддала зерна, щоб намолоть 10 кілограм муки, і осталось ми без нічого. Так що зараз нам страшно, що ми тіряємо одне. Ті годи були теж такі, що ми все тіряли і все. Так що постой, Богдася, давай постой. Терялось не первый год теряется, мы все время теряем. Что-то теряем, а что-то находим. Вижили без муки, вижили без поросят, вижили в голодні годи. Не голодовка, ну не сладко було. Тепер виживаємо по новій. Так що історія, є у мене ще одна історія, ну все продовження. Пока-пока.
А то ще була одна історія. Практически так же, практически в ті ж годи держали коров, віяли молоко, творог, сметану і возили на базар. І теж неділю собирала молочку, собиралась на базар, щоб купити гусенят весною. Поїхала, все продала, що наторгувала, купила два десятка гусенят, заплатила за машину, як полагається. Пішла ж, люди ще торгують з ними там до торговою. Водитель наш ответственный наш за машину. Закрив наглухо машину, поставив її на сонце, і поки я прийшла з базаря, всі гусенята як одне, два десятка були дохлі. Все, що заробила за неділю, за молочку, все пропало, дівчатки. Так що таких історій в нашій житті, коли ми щось тіряли, дуже багато. Були історії, коли ми знаходили. І ото чувствую, що буде гудіти вітер. Дівчатки, була історія, коли ми почали займатися секондом, торгувати секондом. Були різні перепади в торговлі, була торговля, не було, було мінуси, було розорення, був підйом. І ми почали займатися секондом. І на перву суму, на яку ми поїхали в Запоріжжя, то великі супермаркети в Запоріжжі були, називались магазини «Шиворот на виворот». Так ось ми в той шиворот їздили, там вибирали на вибор вещи, додавали наценочку і додому привозили і торгували. Так перший раз, коли ми привезли додому вещи, це була сума 800 гривень. На слідуючу ходку ми поїхали, привезли вещи. І мода була в нас все время їх вдома передивлятися, доставати з мішків, з пакетів, передивлятися, перескладувати по-своєму. Брюки до брюк, джинси там, шортики до шортиків, світерочки до світерочків. І я перелажувала шорти, зложені були одною стороною, я їх переділувала, щоб замочки були наперед. І ось я перекладувала шорти і нащупала в шортах щось там таке є. Полізла в карман, а там євро. Гроші були скручені трубочкою такою невеликою, ну, не скручені прям трубочкою, ну, а так як сложені, як блинчики слажують. Гроші були сложені, були різні п'ятерка, десятки, двадцятки, ну, було 80 євро.
Я євро в своїй житті не бачила ніколи, і я не розуміла, які це гроші. У нас була саме Наташа в гостях, і вона підстригала мою куму в коридорі. Я бистренько погукала Наташу і кажу, що це таке. Вона каже, це євро. Вони були такі, як і зараз. Вони все время як нові, вони не бувають як тряпочки, вони не бувають навіть як долар, як старі. От вони все время такі. Було 80 євро. Я не знала, що сказати, я не знала, що це таке, скільки це грошей. Наташа сказала мені, що це багато. І ми поїхали, в нас у Рогачику банк, і ми поїхали в банк. Ну, ми ще боялися, може, це подделка якась. І їх просто всунули для сміху. І якщо ми зараз зайдемо з ними в банк, і нас в банку потім ще й покрутять, скажуть, що ви там десь їх напечатали, чи де ви їх взяли. В общем, я не знаю, що я думала. Ну, я знаю, що ми боялися. Ми взяли 10 євро, пішли в банк, йшли в банк і спитали, чи можемо ми їх поміняти. Сказали, да, можете. Дали нам грошей, скільки там положено. Ну, в общем, девочки, 880 євро нам вийшло на 800 гривень. 800 гривень було в то время стільки товару, як я завезла перву ходку. Тому знаходка була, ви не представляєте, я тут же поїхала і на ці гроші привезла ще одну ходку товару. І все, і ми розкрутилися. На цьому ми пішли в секонді. Потім Лідочка наша жила в Запорожжі і працювала в секонді. І коли в них був хороший завоз, коли в них були там якісь інтересні вещи, вона завжди нам дзвонила: приїжджайте, вибирайте, і ми їздили, в них вибирали. Так що, дівчатки, не буває завжди хорошо. Було в нашій житті дуже багато історій, які давали нам мінуси. Ну, це були уроки нашої житті. От цього ми ставали тільки кріпшими, міцнішими. У нас помощі особо було багато родичів, які допомагали. Я не можу сказати, що нам ніхто не допомагав і постійно жалуватися. Родичі з Вовкиної сторони допомагали всі, як могли. Ну, у нас не було рідних батьків, які, як батьки, допомагають. Були мої батьки, мама моя померла вже в нас, ми її привозили. Ну, вона жила в Закарпатській області, тому помощі одних слабо було, і бідненько вони жили. Вовика батьки померли рано теж. Ну, в общем, жили як могли, училися, шишки набивали на своєму опиті, ні на чийому більше. Колись прийшлося мені один прекрасний момент, і один родственник Вовкин сказав, що ось мої діти он як поступили, покупляли оте й оте, а ви ось неправильно зв'язалися з тими магазинами і ви неправильно живете.
У кожного свій хрест. Ми не знаємо. Так ось учора я лягла вечором на дивані, і Вовик біля мене хворіє, я хворенька, Богданчик пішов до мами своєї, ліг у кімнаті. А я лягла на дивані, Вовик біля мене ліг, а я кажу: "Вова, була така можливість повернути год 10 назад. Як би ми їх прожили, оці 10 год?" <laughs> Як ви думаєте, що він сказав? "Я не знаю, нічого б, — каже, — я не змінив". А я кажу: "Може б ми не поїхали в Дніпровку, може б ми поїхали 10 років назад в Польщу?" А він каже: "Ні. Це етап нашої житті, це ми повинні були пройти. І ми не знаємо, що було б 10 років назад, якщо б ми приїхали в Польщу, яка б судьба нас ждала, і що б нас ждало, і як би склалося наше життя. Так, як є, як Господь нам дав, так ми живемо, проживаємо, слава Богу за все". Сьогодні з вами набалакалася, не знаю, розділю це відео на несколько частей, чи складу вам усе одне до кучі. Ну, я сьогодні дуже багато історій вам розказала. І після хвороби вийшла на вулицю і погано себе почувала, ну, на вулиці трошки ожила, якесь свіже повітря, мені легше дихати. Богданчик проситься додому, не хоче на вулиці, а я така, що хочу погуляти. Ну, я йому пообіцяла, що ми зараз підемо, а він передумав, він каже: "Давай будемо сидіти на лавочці". Все, дівчатки, я вас всіх люблю, цілую, обожаю. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Дуже радісно читати коментарі, які ви пишете, що ви мене підтримуєте, дивитесь мої історії. Я дуже вам всім вдячна. Я вас всіх уже полюбила як своїх рідних. Так приємно, приємно. Тому вас здоров'ячка вам всім, міцного, міцного здоров'я, гарного, мирного неба, щоб все було тільки так, як ви собі задумали, тільки те, що ви бажаєте. Всього вам самого найкращого. Я вас дуже люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока.